Вже п'ятдесят три роки Полтавський університет економіки і торгівлі готує фахівців економічної сфери. Тому дев'ятнадцятого грудня в стінах закладу вітали учасників науково-практичного семінару "Звітність за міжнародними стандартами фінансової звітності: реалії, виклики та застереження". Оновити знання та дізнатися нову корисну інформацію завітали як студенти, так і керівники товариств, фінансові менеджери, головні бухгалтери та випускники ПУЕТу, які наразі очолюють успішні підприємства в Україні та за її межами. На заході розповіли, що закони України, які регулюють всі аспекти фінансової галузі, нещодавно потрапили до групи законів, які мають бути інтегровані із європейськими.
Сьогодні видана спеціальна директива тридцять чотири Європейського Союзу, яка зазначає необхідність інтеграції закону України про бухгалтерський облік і фінансову звітність і закону про аудиторську діяльність в Україні відповідно до вимог Євросоюзу. Наші студенти є обізнаними в багатьох питаннях, оскільки в кожній курсовій роботі, в дипломній роботі ми ставимо завдання удосконалення фінансової звітності тощо.
Досвід європейських країн допоможе нашій державі подолати кризу, вважають спеціалісти. Насамперед, інформацію про кожну фінансову структуру України необхідно зробити відкритою для споживачів, аби вони довіряли підприємству та мали достовірні дані. Реалізувати це можна за допомогою різноманітних веб-порталів та сторінок.
Де всі зацікавлені користувачі, куди можуть зайти і подивитися всю інформацію, яка є про це підприємство. Це і підприємство, інформація про історичний розвиток цього підприємства, це інформація про склад органів управління підприємства, це інформація про власників бізнесу, це інформація, це фінансова звітність, інша статистична звітність, звітність, яка здає, подається для інших, до інших, так сказати, фіскальних органів. У нас на сьогоднішній день ми тільки йдемо по цьому шляху.
Наостанок учасники науково-практичного семінару розглянули практичні аспекти застосування міжнародних стандартів фінансової звітності та порівняли їх із існуючими в Україні.